Вітаю! Неможливо виграти війну, коли всередині країни вороги. Неможливо виграти війну, коли керують процесами люди, які не воюють, а крадуть. Сьогодні ми з вами побачили тонни доларів. Ми з вами сьогодні побачили розкрадання, про які можна тільки було здогадуватись. І ці розкрадання на енергетиці. В Верховній Раді сьогодні зареєстрували дві постанови про звільнення Галущенка та Гринчук з посади міністра юстиції і, відповідно, міністра енергетики. Це повідомив народний депутат від «Голосу» Железняк. Але до цього повідомлення українці з подивом спостерігали за тим, що знаходять у чинних посадовців. Ми завжди з вами закликали розкрити, що в чинних посадовців, бо ось ці подорожі постійно по закуткам колишніх посадовців, звісно, цікаві, але, ну, хотілося б побачити, що мають нинішні. Так от виявилося, що тирять так, що навіть не встигають розкріпити пачки доларів, прислані зі Сполучених Штатів Америки. Хто не бачив, я в Телеграмі в себе, тут буде під відео, або в Телеграмі Сергій Ягодзінський. Ви побачите, там з штрих-кодами від резервної системи Сполучених Штатів Америки, від Федерального банку, не розпаковані долари американської допомоги на захист енергосистеми. Прийшли долари, вони в такому вигляді, не розпакованому, просто тупо потрапляють в кишені чиновників. Я такого сорому, я такої ганьби не бачив не те, що при Януковичі, я в цілому не бачив. Цього не було ні при Ющенку, ні при Януковичі, ні при Порошенку, ні при Кучмі, ні тим паче при Кравчуку нині покійному. Це якийсь сором глобального масштабу. Я не знаю, що буде робити Зеленський, я не, буду, не знаю, що буде робити там оточення Зеленського, якими очима всі ці люди будуть дивитися в очі українців, але я точно знаю, що українці після цього всього а, втратять залишки, залишки віри в те, що в Україні щось можна відбудувати, що в Україні щось можна повернути. Такого масштабу, такого масштабу, щоб тирили просто з американської допомоги нерозпаковані долари, напевно, в Україні ще не було.
Важко коментувати, важко в це повірити. Але страх бере, коли ти розумієш, що твою країну просто продали, твою країну просто перекупили, твою країну зганьбили, твою країну замінили на кишені. І всі ці долари, вони явно переконвертовані і вже існують у вигляді закордонної нерухомості, брильянтів, алмазів і купи всього, що тільки ви можете або навіть не можете собі уявити. Не знаю, що сьогодні запише Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні, як він зможе це пояснити, чи зможе він це пояснити, чи захоче він це пояснювати. Але мені здається, що в нашій країні потрібно повернути в Кримінальний кодекс одну статтю і виділити на боротьбу з корупцією кілька гектарів. Бо інакше це не зупиняється. Що цікаво, частина цих корупціонерів, вони ще від часів далеких, в центрі офіса, мільярди, десятки мільярдів гривень щороку. Ніякі укриття не будували або будували з порушенням всього, що тільки можна. А будь-які удари так тільки на руку. Тому що удар по енергетичному об'єкту списував все, що туди нібито вкладалося, а насправді не вкладалося. Насправді розкрадене, але списане як таке, що вкладене в захист. Це так як пожежа. Пам'ятаєте, фільм був колись «Операція И»? Все украдено до нас. І будь-який удар був фактично бажаним. Бо удар по енергосистемі списував абсолютно все. І на папері можна було написати, що там захист був сьомого рівня. На мільярди доларів. Це ганьба. І мені здається, що після ось такого весь Кабінет міністрів має піти у відставку. Можливо, і не тільки Кабінет міністрів. Такого ще не було, щоб країну, яка перебуває у війні, обкрадали з американської допомоги пачками, нерозпакованими, зі штрих-кодами федеральної системи Сполучених Штатів Америки. Це просто капець якийсь. Немає просто слів. Немає просто слів. Це просто ганьба. Вибачте.